Протягом доби з 15 по 16 травня 2023 року рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. За цей період здійснено 30 оперативних виїздів, з яких 16 на ліквідацію пожеж, один з яких спричинений ворожими обстрілами, 9 для надання допомоги населенню, 5 інші виїзди. Близько третьої ночі сталася пожежа у Лозівському районі, село Катеринівка, вулиця Могильченко, 100. На території приватного домоволодіння горів будинок на площі 120 квадратних метрів. Загоряння було локалізовано о четвертій та повністю ліквідовано о пів на сьому. На пожежі було виявлено тіло чоловіка 1957 року народження та жінки 1957 року народження. Від ДСНС було залучено 3 одиниці техніки та 15 чоловік особового складу. Причина пожежі встановлюється. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 99 одиниць вибухонебезпечних предметів.